Осінь у Прилуках по-справжньому особлива, адже на дослідній станції розквітли сотні хризантем. Саме тут квітка постає у всій своїй величі. Куди не глянь, всюди барви, які зігрівають навіть у прохолодні дні. Науковий співробітник Прилуцької дослідної станції Олександр Оленіч презентує унікальні сорти хризантем, результати власної селекційної роботи.
Ми знаходимося біля ділянки, де вже це зареєстровані сорти «Багряна осінь», «Королева намисто», «Прометей», «Рожева діадема».
Ось ці яскраві помаранчеві, багряні, рожеві хризантеми – це авторські сорти. Їх на дослідній станції 4. Зростають іще 4 гібриди, які незабаром також отримують визнання.
Це ділянка, яку планується передати на сорти. Вони ще назви не мають. Так само проходило вивчення майже 5 років. Ось двокольорова. Поки тепло, вона світленька, більше жовтого. Починає холодати, починає трохи червоніти.
Загалом у колекції понад 120 сортів хризантем, як закордонні, так і вітчизняні види. Розмаїття барв і форм вражає. Серед них махрові сорти з пишними багатошаровими пелюстками, ніжні одинарні квіти, класичні помпони, кулясті кущі та каскадні різновиди. Багато років на дослідній станції працюють із королевою осені. І такі чудові результати – плоди ретельної роботи та уважного догляду за кожним кущем. Селекціонери зазначають, квітка хоч і не вибаглива, але потребує турботи. Спершу діляться секретами розмноження хризантеми.
Квітка розмножується в основному черенкуванням, живцюванням. Весною від пагонів, що відростають, береться живець у торфосуміш під парник, щоб була волога, і він майже за 2 неділі пускає корінь. А тоді ж йде доля, поки пересадка, пікіровка його більш гречки до висадки у поле, поки не мине заморозки, поки не пройдуть. Це десь середина травня, десь так, числа 20 травня.
Досвідчений садівник радить обирати для висадки сонячні ділянки, де рослини отримають щонайменше 6-8 годин прямого світла на день. Також важливо підготувати ґрунт.
Щоб був поживний ґрунт, можна при посадці підкормити нітроамофоску добрива або у ґрунт додати перегною.
А так вона дуже невибаглива в вирощуванні. Ну, боротьба з бур'янами і рихлення ґрунту, щоб для доступу повітря було. Сапаємо ми по мірі росту бур'яну, але можна і замульчувати. Ми один рік замульчовували соломою.
Варто пам'ятати, рослина любить помірну вологу. Надлишок води може пошкодити корені, а нестача уповільнити ріст і зменшити кількість квітів. Хризантеми класифікують не тільки за формою та кольором, а й за часом цвітіння – ранні, середні та пізні.
Рання квітка починає цвісти у серпні, бачите, ось пускає нові пагони і продовжує квітування до морозів. Так само і рожева діадема. Поки тепло, вона біленька, як похолодає, вона міняє колір на рожевий. Так само і коралове намисто. Квітує до морозів.
Хризантеми можуть тішити цвітінням від кінця літа до середини осені. Потім настає час підготувати кущ до зими. Відцвілі суцвіття слід обережно видалити, а слабкі або пошкоджені стебла обрізати. Додатково рослину можна підживити, щоб вона накопичила сили для зимового відпочинку. До слова, у народі хризантеми вважають символом щастя, здоров'я та затишку. Отож не пропустіть шанс відчути осінню магію у всій красі. Для цього неодмінно завітайте на Прилуцьку дослідну станцію.